Щоб маленькі носики не створювали великих проблем, користуйтесь аспіраторами від торгової марки А один. Це зручний і простий пристрій, що допоможе видалити назальні виділення у малюків. Аспіратор або ж соплевідсмоктувач підходить для дітей від народження до дванадцяти років. Аспіратор постачається у твердій картонній коробці. До комплекту входять аспіратор, три насадки, зарядний кабель та інструкція українською мовою. Три насадки та три режими очищення допоможуть впоратись з проблемами різного масштабу. Всі режими роботи аспіратора безпечні. Сила всмоктування розрахована для безболісного і нетравматичного видалення виділень з носа малюків. Насадки виготовлені з безпечного м'якого матеріалу, мають ергономічну форму та розміри. Аспіратор живиться від вбудованого акумулятора, що дозволить брати його з собою на прогулянку або в подорож. А компактні розміри дозволять легко зберігати його в аптечці на випадок необхідності. Щоб малюкові було весело і не страшно чистити носика, аспіратор обладнано музичним супроводом та кольоровою підсвіткою. Спочатку увімкніть аспіратор поруч з малюком для ознайомлення і звикання. Поспостерігайте, чи не лякає або не дратує дитину музика. Прилад є простим та зручним у використанні. Його оснащено дисплеєм, на якому відображається рівень заряду акумулятора і встановлений режим роботи. Управління здійснюється кнопками на корпусі. Прилад працює досить тихо, тобто звук його роботи не злякає малюка, адже рівень шуму аспіратора, залежно від режиму, складає не більше шістдесяти децибел, що є звичайним рівнем для помешкання. Аспіратор дуже простий в обслуговуванні. Матеріал насадок дає змогу миття та обробки водою за високих температур, що забезпечує високу стерильність приладу та можливість його використання кількома членами сім'ї. Назальний аспіратор А Ен нуль один від торгової марки А один – це надійний помічник у боротьбі за чисті носики. З А один все тільки починається.